Повертайся. О, його так здалека чути вже одразу.
Ой-ой-ой, тут щось дуже багато цитрусів.
Ой-ой-ой. Ну, я мусила тобі зробити приємне.
Прям, прям взагалі купа цитрусів. Але там ще щось таке є, як трава якась. Типу як лемонграс якийсь чи щось таке.
Бачиш, ти помітила, нам з тобою всюди лемонграс чудиться. Я теж там в якомусь чула лемонграс.
Ні, саме отут він мені. Де? Тут ні?
Ти, ні, ти мені щось було, а оце вот ти мені монсера приносила, казала, що мені там лемонграсом пахне.
А, в якомусь іншому.
І минулого разу мені щось лемонграсом пахло.
Ну, тут воно.
Твій чай, здається, з лемонграсом пахне.
А що це за запах ще якийсь такий? Тут на початку цитруси, а зараз тут... Так нема там цитрусів?
Є!
<laughs>
А який цитрус? Там один лиш цитрус.
Бергамот, напевно.
Ні.
Ні, тоді лимон.
Ні! <laughs> Згадуй всі цитруси, які знаєш.
А, грейпфрут, там, напевно, точно, точно, грейпфрут.
Та, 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 там грейпфрут.
Так, якщо так принюхатись, то він такий гіркий, має таку цю гірчинку, то що я, мені здалося, що це схоже на лемонграс, але да, грейпфрут.
Угу. Да, грейпфрут. Прям він тут із шкіркою, із м'якотю, із перегородками.
Він дуже такий, та, дуже-дуже ця шкірка.
Такий багатогранний цей грейпфрут. Тут я просто кайфую.
А він колись закінчиться цей грейпфрут, чи так і буде?
<laughs> Ні, це, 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 це не, не, він не міняється.
Бо я поки що нічого, крім того грейпфрута, не чую. Це було б фантастично, якби він довго тримався, ну, на шкірі він, напевно, тримається.
Ну, окей, добре. Давай пофантазуємо, що це може бути чоловіче, жіноче, старе, молоде.
Ну, це уні-, унісекс, напевно, якийсь. Я думаю, що не старе.
Унісекс, так? Ну, якщо унісекс, то що, зразу ніша?
Не обов'язково. Ну, зараз я не можу зрозуміти, бо він тільки почався, я чую тільки один.
Ну, а що це?
Е...
Аромат якого року може бути старий?
Я думаю, що ні. Що це схоже на новий.
Новий, ну, в принципі, да.
Ну, від вісімнадцятого, від вісімнадцятого року.
Да, дві тисячі двадцятого, так.
О, я майже точно прям попала.
Так, ти близько, дуже близько.
От нові аромати, вони характерні тим, що ти можеш виокремити якусь окрему ноту. Це не тільки в ніші, до речі, є, а і в, просто в нових ароматах. І ця нота, вона е, довго тримається. От, ота от фішка, що е, тобі подобається аромат, він якийсь такий зміксований і так добре підібраний, що ти не можеш його розкласти по нотах. Ця штука, е, вона якраз характерна для старих ароматів.
М. Та, ну ці ретро, вони взагалі, там же ж, блін, мільйон складників, як вони їх замішують, взагалі не розумію, чим воно пахне.
А, а в нових дуже характерно, що ти можеш пізнати якусь одну ноту, і вона буде дуже довго триматися. Ну, я думаю, що там може якийсь ветівер є?
Та, там є грейпфрут і є ветівер.
Є ветівер.
І ти кажеш, це типа не ніша, а люкс, та?
Я не знаю, я не знаю, це може бути ніша також.
Тому що в ніші дуже багато от таких от моноароматів.
То що це, ніша, чи це, чи це люкс?
Чи це люкс?
Чи це бюджет? <laughs> Я вся.
Ні, я думаю, що це не бюджет.
Не бюджет, так. Угу.
Тому що воно якось... Ну, я не знаю, воно якось досить довго той цитрус тримається. Мені здається, що в бюджеті вони би такого не досягли, фіг його знає. Може, це якась тут твоя знов Zara чи щось таке. Ні? Тебе тої Зари мільйон.
Це Zara. <laughs>
А, бачиш?
Але це не просто Zara, це Zara Jo Malone.
Ну так, я так і думала, з тих от твоїх ем,
Від... Відповідно, це її аромат Jo's Rhubarb.
під, під щось там.
Це типу її уявлення про румбамбар. Тут типу написано, що є грейпфрут, румбамбар і ветівер. Насправді тут, ну,
Ні, от зараз, коли ти сказала, можна, можна почути румбамбар, так.
ну просто воно кисле, кислий цей аромат, але я не знаю, для мене румбамбар нічим не пахне зі стебла, але...
Кисло, так. То як він має такий інтенсивний запах?
М- та, звісно, інтенсивний, розкажеш.
Інтенсивний. Румбамбар дуже, дуже... Ти його починаєш різати.
Я тут нічого крім грейпфрута не чую, то що? Грейпфрутіще.
Ні, от зараз мені здається, що чути румбамбар, але...
Грейпфрут, Грейпфрутович. От, і це за е, дві тисячі десятого року, ну, парфумер Jo Malone, звісно, зрозуміло.
Десятого ти кажеш?
двадцятого, двадцятого. От. Ну, я вже... О, бачиш? Ну, давай, поки вона тримає.
Так, я не кажу того кодового слова, технічні проблеми. Не звертай увагу там то.
Я думаю, що ми вже... Що?
Не звертай на це увагу то.
Я думаю, що ми вже Jo's Rhubarb розказали сто п'ятсот раз. Більше не будемо повторювати, так?
Ні, ну воно дуже класне, воно офігенне, воно просто...
Що це є грейпфрут з, з ветівером і з румбамбаром, який Оля знає, як пахне, я не знаю, як пахне. Ну, коротше, от ми оце вияснили.
Румбамбар шикарно пахне, і якщо цей парфум...
Так.
Отут от він пахне, у мене пахне, в тобі не пахне.
Ти можеш не робити так, щоб я ржала, як кінь на всіх відео, боже мій. Я не можу, я з Олею, я не можу бути серйозна, це просто мега несерйозна людина.
Пахне румбамбаром, він такий, боже, я прямо ж захотіла румбамбару, того такого.
В тебе скоро день народження, так що замовляй.
М-м-м. Та яке? <laughs> Через півроку. На жаль, румбамбар не росте, це в вересні він... Нема румбамбару.
Я про парфуми взагалі, то я не знаю, про що ти ромбамбар.
А, я про ревінь.
Я тобі на день народження подарую букет ромбамбару.
Ревеню, так.
Ну, вже зовсім.
Так, воно дуже класне. Цікаво, чому. От я сьогодні я його потест...
Так.
по... зможу потестити.
Можеш на шкірі потестити, та, та.
Так, коли ми закінчимо.
Якщо ми сьогодні закінчимо.
Чому якось так? <laughs> Ну ладно.
Так, давайте попробуємо.